Підсвітка. Навіщо вона, я не знаю. Коли вариш, видно на ватметрі просідає. Так, давайте зараз спробую дріт флюсовий від ProCraft. Зараз покажу зі зворотньої сторони. Привіт! І сьогодні у нас на тесті новинка – зварювальний апарат та напівавтомат два в одному від торгової марки ProCraft Industrial. Забіжу наперед, скажу, що я вже його потестував, але тест ви побачите згодом. Вага даного апарата становить чотири кілограми сто дев'яносто п'ять грам. Швидко без води по характеристиках вказали, що може варити від одного і до чотирьох міліметрів. Ці моменти ми перевіримо. Друзі, зверніть увагу, що вказують вже правдиві характеристики. Не пишуть там двісті вісімдесят — двісті дев'яносто ампер, а всього лиш навсього сто тридцять ампер. Ну і звичайно, ви сьогодні побачите, що можуть правдиві сто тридцять ампер. В комплектації ось така щітка-молоток, тримач електродів. Відмічу, що кабель гумовий, поперечний перетин один на чотирнадцять міліметрів квадратних, довжина кабеля з держаком три метри і один сантиметр, так, довжина кабеля з масою два метри двадцять три сантиметри. Відмічу, що в комплекті йде рукав, газовий пальник, як бачите, має ось такий гачок. На байонеті біля підключення є пружина, зроблена для того, щоб усередині не перегинався рукав. І довжина рукава з пальником два метри дев'яносто один сантиметр. Ну і, звичайно, у мене є флюсовий дріт нуль вісім міліметра, один кілограм, і ми побачимо сьогодні, як він працює. Чи нормально працювати з флюсовим дротом, чи все ж таки з балоном і з газом краще. Так, тепер по апарату. Зверху є нормальна широка ручка для транспортування. Давайте відразу покажу механізм протяжки і покажу, як це все діло встановлюється. Відмічу, що поміщаються сюди тільки кілограмові бухти. Все дуже просто, притискаєте гайку, відкручуєте, знімаєте пластиковий фланець, ставите бухту, пластиковий фланець і контрагаєте. Ось так виглядає режим протяжки. Відмічу, що тут стоїть додаткова пружина, зроблено легше, щоб попадати дротом. Механізм, який притискає, безпосередньо має регулювання. Тут стоїть підшипник, далі ролик привідний. Ролик, до речі, замінюється. Є дві направляючі на нуль вісім міліметра і на один міліметр. Відразу замітив такий момент і показую, що штифти ось тут в петлях стоять металеві. І це дуже добре. До речі, чуть не забув сказати, мережевий кабель має довжину два метри і має таку липучку для скрутки. Так, далі йде під'єднання плюсової і мінусової клеми, також йде під'єднання рукава. І ось, будь ласка, контактна група також для рукава, щоб працювати в режимі напівавтомат. У задній частині все по фіншую, кулер, кнопка включення та виключення. Давайте я його увімкну. Ну і розповім тепер по керуванню. Все дуже просто, розбереться будь-який домашній користувач. Ось тут є вказівник, навіть намальований палець, і тут переключаються режими. Показано з флюсовим дротом як напівавтомат нуль вісім, нуль дев'ять, один міліметр. Є, до речі, режим Lift-T I G, то може працювати з вольфрамовими електродами, але вам ще треба буде докупляти окрему горілку, газ, аргон і так далі. І режим ем ем а, це що працює з електродами. І на табло, як бачите, намальований такий термометр. Якщо ви його перегрієте, він вам буде показувати, що він перегрівся. Тепер по крутілках. Мінімальний струм двадцять ампер, все регулюється з градацією в один, двадцять дев'ять, тридцять і так далі. І максимальний зварювальний струм сто тридцять ампер. Ну, а цією крутілкою можна регулювати вольти. Це вже по відчуттях, як ви варите. Якщо треба більше, можете безпосередньо наставляти більше. Плюс-мінус тут регулюється два вольта. Ну і фішка таку, як я ще ніде не бачив, це в ProCraft є підсвітка. Навіщо вона, я не знаю. Ось, будь ласка, підсвічується. Або щось тут робити біля табло. А ну давайте я зараз вимкну світло. В принципі, світить гідно, освіщає нормально так. Не знаю навіщо. Мабуть, якщо ввечері працюєш, щоб ти бачив, що тут переключати чи що тут крутити. Ну, ось така опція, ось така функція є. Ось тут стоїть великий лед-ліхтар і він підсвічує. Якщо не треба, вимкнули. Так, в мене є різні електроди, тут і від півтора, двійка, трійка, четвірка, трійка уоні, п'ятірка. Зараз перевіримо, як даний апарат буде справлятись і від ста сімдесяти вольт, і від двохсот двадцяти. Так, виставив на апараті вісімдесят ампер, латер двісті двадцять вольт, електрод один і шість міліметра. Бо буває таке, що бюджетні зварки ну прям просто не хочуть тягнути один і шість міліметрів.
High in the sky, looking like a thunderstorm. Oh, I
Без проблем з один і шість справляється.
Поки Нік там за кадром робить вигляд, що він зварювальник із двадцятирічним стажем, я, як завжди, беру на себе теорію і заходжу на є-каталог. Виставивши потрібні фільтри, відразу можна знайти той самий напівавтомат, що Нік зараз тримає. Тут і вартість, і повні характеристики, і нормальні фото. Красиво, чітко і без нікових пальців у кадрі. До речі, хто любить подарунки? На є-каталозі вже запустився передноворічний розіграш. Умови настільки прості, що навіть Нік би справився. Зареєструвалися, зробили публічний список хотілок з будь-яких розділів є-каталогу. Хоч техніка, хоч інструменти, хоч косметика. Головне, щоб у тридцять ка вмістилося. А далі залишити відгуки на товари, якими ви користуєтеся. Відгук має бути розгорнутий, щоб люди його відкрили і реально зрозуміли для себе, що там за товар і чи воно їм потрібно. І додайте справжні фото вашого товару. Більше відгуків, більше шансів, тут все просто. А всі потрібні посилання дотошний кине під відео. Нехай вам щастить!
Електрод два міліметри, двісті двадцять вольт. Погнали. Можна навіть зменшити.
now tell me you stay.
Ну, класно вара від двохсот двадцяти вольт, два міліметри електрод, давайте сто сімдесят.
Here we go, go, go.
Bad fancy hotels, girl, you know.
Ну і від ста сімдесяти вольт безподобно варить, але хочу сказати, коли я варив, то латер просідав навіть до ста п'ятдесяти вольт. Бачите, зараз сто сімдесят вольт виставлено. Коли вариш, видно, на ватметрі просідає до ста п'ятдесяти вольт. Так, тепер електрод звичайний три міліметри двісті двадцять вольт.
All the crazy, you make my heart
Тепер на латері сто сімдесят виставлю.
There's only one of you, baby. You make my eyes all see all the crazy.
Фактично це виходить від ста п'ятдесяти вольт. Бачите, зараз напруга тільки піднімається до сто сімдесят, а було сто п'ятдесят один вольт. Уявляєте, від ста п'ятдесяти вольт може варити цей апарат. Так, тепер три міліметри УОНІ, це є тугоплавкий електрод, і не всі зварювальні апарати з ним справляються. двісті двадцять вольт, погнали. І тепер сто сімдесят. Ну, від ста сімдесяти важко УОНІ варити. Тепер електрод чотири міліметри. І тепер чотири від ста сімдесяти вольт. Покажу, що просідало до ста п'ятдесяти семи вольт, сто шістдесят два, ось вирівнюється, сто сімдесят три. І четвіркою нормально варить. Так, тепер електрод п'ять міліметрів. Нормально він поміщається в держак. Ну, побачимо, чи зараз буде варити. Але покажу, що в мережі просіло до ста вісімдесяти вольт. Ну і нормально варить п'ятіркою. Прошу дуже, зверніть увагу, що метал, е, проварює. Зараз покажу зі зворотньої сторони. Ось, будь ласка, видно зі зворотньої сторони, що метал проварений, навіть ще червоний був. Так, це один міліметр від двісті двадцять, тут від сто сімдесят, двійка від двісті двадцять, двійка тут від сто сімдесят, трійка від двісті двадцять і трійка від сто сімдесят. УОНІ дуже важко варить. Прошу дуже, зверніть увагу, як варить четвіркою. Це є четвірка, а це є четвірка від сто сімдесят. Ну і, звичайно, електрод п'ять міліметрів, що вражає. Так, давайте зараз спробую дріт флюсовий від ProCraft і побачимо, що ним можна варити. Перемикаємося на дріт нуль вісім міліметра. Так, пробуємо поварити якийсь маленький метал, як буде флюсовим дротом варити.
Ну, як бачите, нормально варить з флюсовим дротом, тоненький метал дуже швидко приварює. Так, і давайте попробую шов положити. Ну, як бачите, добре варить з флюсовим електродом без проблем. Давайте попробую зараз заварити ці розрізи і подивимося, що з цього вийде. Ну, як бачите, нормально заварює шов без проблем. І це метал в мене товстий. Це метал приблизно десь п'ять міліметрів, плюс-мінус. І нормально заварює. Ну що, розібрав апарат, тепер дивимося, що всередині. Відмічу, що йдуть алюмінієві шини, але цього не треба боятися. Зверніть увагу, які товсті шини тут стоять. Далі покажу, яка плата стоїть на табло керування, але відмічу той момент, що все йде на бистроз'ємах, тобто все від'єднується, все ремонтно пригодне. Далі стоїть ось такий великий діелектричний матеріал. Він, по-перше, захищає, щоб ніякі проводки не доторкалися до стінок апарата, а по-друге, він ще працює як дифузор, спрямовує повітря безпосередньо для охолодження всередині різних компонентів. Так виглядає плата зі зворотньої сторони. Відмічу, що всі важливі місця залиті компаундом, видно, плата пролакована. Винти, як бачите, посаджені на фіксатор різьби. Це дуже грамотно, тому що буває всяке, відкручується, тут починають замикати контакти, іскрить, і це все діло горить. Тут таких моментів не буде. Стоїть двигун на протяжку. Відразу відмічу, що є маркування, двигун фабричний. Всередині, як бачите, стоїть три великих радіатора. Також хочу звернути увагу, що ось тут між ребрами в радіаторі ось такий біленький, це є термодатчик. По конденсаторах два штуки на триста дев'яносто мікрофарад. Також, як бачите, все це залито компаундом. Ну і кнопка включення, як бачите, стоїть фабрична, і всі контакти, як бачите, тут захищені. Ну, друзі, в підсумку скажу, що нормальний роботящий домашній зварювальний апарат. Як ви самі побачили, з флюсовим дротом просто безподобно варить. Найкраще мені сподобалось працювати з флюсовим дротом. І це вже не ті апарати, які були там, скажімо, рік назад, де вони флюсовим дротом варили так раз через раз. Тут, як кажуть, пече, що дурний. Також я дуже здивувався, що він от реально працює від ста п'ятдесяти вольт. Я не рекомендую, але він варе, ви самі замітили, він варе різними електродами. Єдине, що він з УОНі важкувато варе. Ну і в принципі багато побутових апаратів з УОНі також важко варять, і Мало хто для дому використовує електроди ОНІ. Електродами ОНІ ще треба вміти варити. Це не означає, якщо у вас буде апарат, який варить з електродами ОНІ, ви зможете варити. Як показує практика, люди купують звичайні електроди для дому, то вже там професіонали використовують електроди ОНІ. Але я перевірив, я показав. Під час тесту зварювальний апарат ні разу не пішов в захист, хоча я понижав на ньому напругу, він того не відчуває. Я сміло його можу рекомендувати на кожен день роботи, але в домашніх умовах, ну і, звичайно, в одних руках.